Протягом останніх років уряд Сполучених Штатів виділив понад півтора мільйона доларів на відкриття в українських бібліотеках безкоштовних інтернет-центрів. За цією програмою вже працює майже півтори сотні таких осередків. Однак незабаром їх кількість значно зросте. До ініціативи приєднався і приватний бізнес. Найбагатша людина світу, американський комп`ютерний магнат Біл Ґейтс, дав двадцять п'ять мільйонів доларів, щоб встановити комп`ютери з доступом до мережі інтернет в одній тисячі українських бібліотек. Розповідає наш київський кореспондент Руслан Дениченко.
Запрошую вас зайти до нашої, до нашого будинку культури. Ось мої ще читачі приїхали.
Кожен сьомий мешканець села Плоске на Київщині – користувач бібліотеки, з гордістю каже її завідувач Наталя Зброшек.
Будинок культури.
Хоча більшість книг тут ще з радянських часів.
Ще діти цікавляться літературою.
Інших розваг у селі майже немає.
І природнича, і довідкова література, світова, українська література.
В одній кімнаті, яка взимку не опалюється, бібліотека, хор і гурток саморобок. Завідувачка згадує, як минулого року діти робили стінгазету у шапках і гріли руки гарячим чаєм. Про комп'ютер тут не могли навіть мріяти. На це в бюджетах сіл грошей немає.
Якби вже так хоч, хоч би було це в бібліотеці в мене стояло, то кожна прийшло б вже, подиви, кожна людина прийшла б і подивилася і побачила, ага, значить можна ж так.
Сільський підприємець Григорій Рендар сподівається, коли у село проведуть інтернет, зможе знайти в мережі корисну для бізнесу інформацію.
Одне время інтересувало недвижимость пошукати, стоимость, потім стоимость машин. Ну, хай БУ, але ну, таке, та є вопроси різні.
З майже вісімнадцяти тисяч публічних бібліотек в Україні лише близько п'ятисот надають доступ до інтернету. Тільки в кожній третій є комп'ютер. Але менш ніж половина з них призначені для читачів. Така ситуація просто нонсенс для країни, яка вважає себе розвиненою, вирішили фундації Біла та Мелінди Ґейтс.
Співробітники фундації Білла і Мелінди Гейтс розповідали нам, що коли Білл Ґейтс був маленьким, він був активним відвідувачем публічної бібліотеки у Сіетлі. І в нього залишилися дуже позитивні і гарні спогади про ті часи. І тому, коли він виріс і став багатою людиною, він вирішив, що йому тепер він вже може допомогти публічним бібліотекам.
Програму, гроші на яку дав найзаможніший американець, назвали «Бібліоміст». Ця назва підкреслюватиме місію бібліотек у наближенні новітніх інформаційних технологій до людей. Конкурс вже оголошено. За його результатами тисяча сільських і районних бібліотек країни отримають комп`ютери і доступ до інтернету. Навчатимуть комп'ютерній азбуці і самих бібліотекарів, адже більшість з них в цій справі новачки.
Впроваджувати технології, розвивати інтернет, надавати доступ читачам в стінах бібліотек до інтернету можуть лише кваліфіковані працівники, які самі з цим обізнані. Тому програми навчання і підготовки персоналу бібліотек є одна із складових або, скажімо, таким сегментом цього, цієї програми «Глобальні бібліотеки в Україні», програми «Бібліоміст».
А в бібліотеці в селі Плоске вже готують заявку на конкурс і сподіваються отримати незабаром техніку від американського мільярдера.
Руслан Дейниченко, Крістіна Серебрякова, Оксана Андрієвська для «Голосу Америки», Київ.